Привіт! Хочете навчитися менеджити R&D команди ефективніше і справлятися з усіма викликами на своєму шляху? Завітайте на мій виступ на конференції PMD, яка відбудеться 28 жовтня в місті Київ. На конференції ми розглянемо, як правильно працювати з R&D командами, які підходи проектного менеджменту найкраще працюють для таких типів команд, а також поговоримо про те, як робити дійсно інновативні продукти і не просто їх робити, а ще й комерціалізувати за межами лабораторій. Мене звати Anastasiia Terletska, і я працюю програм-менеджером в компанії Eleks і маю загалом понад 6 років досвіду в проектному менеджменті в таких доменах, як IT та енергетика. Я на власному досвіді переконалася, як працювати з R&D командами, які підходи працюють, і маю як успішні кейси, так і відверті фейли. Впевнена, що ця тема буде цікавою не лише для тих, хто працює безпосередньо з R&D командами, а й для тих, хто хоче навчитися інтегрувати підхід дизайн мислення в роботу над своїми проектами, а також менеджити стейкхолдерів як профі, філігранно управляючи їхніми очікуваннями і робити дійсно успішні проекти. Не зволікайте і доєднуйтеся до мене 28 жовтня. Будемо розкривати таємниці успішних R&D проєктів разом.